І ми планували виставу 1900-й. Наш завліт Світлана зробила прекрасний, неймовірний переклад літературний цієї вистави. І от актор нашого театру, заслужений артист України Павло Чирва, пішов роздрукувати текст для того, щоб іти до мене на репетицію, і був затриманий співробітниками ТЦК. Йому заставили вимкнути мобільний телефон. Він зараз знаходиться в війську. Театр отримав листа, в якому головний воєнком Приморського району дав відповідь, що ТЦК не перевищує свої повноваження. Ми стукаємо в усі двері. Стукаємо і кажемо: будь ласка, дайте нам бронь, будь ласка. Тобто, ну, Національний театр має бронь, ми не маємо. Будь ласка, дайте нам бронь, будь ласочка, будь ласочка, ми дуже, ми дуже цього потребуємо. Або нас не чують, або якось, я не знаю, як відноситись до цієї ситуації. Що ми маємо? 9 акторів, розумієте? 9. Репертуар великий, а акторів 9.
Що таке?
А що, хто це в наше время і без звонка?
А я взагалі-то дзвонила, ти перевір.
Да? А, ну та я ж на дворі була.
Якщо тенденція буде зберігатися, тобто якщо дійсно армія не зможе обійтися без акторів українського театру, то просто театр змушений буде перестати існувати. Павло працює в нашому театрі рік, тобто він прийшов на місце тих хлопців, які пішли у військо ще в березні, в лютому, так, і він дуже багато вводився за цей рік. Він провів колосальну роботу, тобто ввестися на 9 ролей, запитайте будь-якого актора, це робота там 3-4 років. А він був змушений це зробити протягом року.
Наші хлопці нічим не кращі і не гірші за тих, хто йдуть воювати. І наші хлопці пішли, і 17 наших хлопців – це третина творчого складу, яка воює і які на передовій. Ми не можемо, театр не може завтра поставити на місце цієї людини когось іншого. В нас дуже вузенькі спеціалізації звукорежисерів, монтувальників. Розумієте, якщо забрати навіть наших монтувальників, ми не зможемо завтра ставити виставу і грати її. Наші хлопці, які виходять на сцену, це не дезертири. Це хлопці, які на півдні країни тримають український театр. І їх робота є тут, і вона також дуже важлива. Не треба нікому розказувати про те, що Одеса була і багато ще залишається російськомовним містом. І що це стратегічно важливо для нашої країни, щоб саме на півдні був український театр.